Неймовірна акція на спирт-колону в повній комплектації два дюйми. Ми прислухалися до наших клієнтів і виставляємо на продажу п'ять одиниць отакої спирт-колони в повній комплектації. Зараз поясню, що туди входить. Яка буде розміщена на сайті в рубриці «Спирт-колона» і буде тільки п'ять одиниць. Тобто акція буде тривати три дня. Або до повної, до повної виборки іменно тих п'ять одиниць. Тобто, якщо ви за один день заберете їх, значить вона закінчиться зразу. Заказувати тільки через сайт. Тобто, заходите на сайт Олег Карп, в рубриці «Спирт колони» є акційна двойка. Тепер давайте подивимося, що входить в ту двойку. На сьогоднішній день я ще хотів би зробити акцент, такої ціни просто не існує, в, в, ну, тобто, який би виробник не був, він не може дати такої ціни. Ми це зробили іменно для наших клієнтів. І, і, і іменно по наших запросах. Ми йдемо на таку, можна сказати, практично ми нічого не заробляємо на ті колоні, але ми дамо людям можливість працювати в, в сьогоднішніх реаліях. Що входить? Дивіться тепер. Входить носик, входить отакий посилений дімрот. Я показував вже його на сайті. Вузол відбору, царга один і три метра з двома ніпелями і хрестиком. Входить ес пе ен три кілограми, входить ер пе ен для пежа один метр, входить чотири хомута, входить сантехніка і входить силіконовий шланг. І входить ще два термометри. Тобто ви получаєте таку е, спирт-колону і ви зразу можете працювати. Тобто вам вже нічого не треба докупляти. Тут всі ті е, швидкозйоми, все повністю е, входить в комплектацію. Якщо людина заказує з-за кордону або десь її треба так, щоб було, е, щоб бо один і три метра царга, вона не завжди йде в такі маленькі відділення. То ми можемо вам давати дві царги, от там лежи, лежать вони, сімдесят, сімдесят п'ять сантиметрів і п'ятдесят п'ять сантиметрів. сімдесят п'ятка має хрестик внизу ніпель, п'ятдесятка має зверху ніпель. Тобто, і там ще вам додамо один хомут. Ви будете мати теж отаку один і три метра царгу, яка іменно потрібна для спирт-колони. Наголошую ще раз, заказ ведеться тільки через сайт, тому що на сайті буде лічильник і він буде списувати ті колони. Якщо за акція діє три дня, але якщо за один день заберуть, значить ви тоді не, не вспіли. Е, от така ситуація. Користайте моментом, тому що от на сьогоднішній день е, такої пропозиції ви просто не получите ні від кого.
Е, внизу під відео або там, допустимо, в шапці, якщо це буде на Тіктоці, в шапці каналу є лінк на сайт, переходите, рубрика «Спирт колони». Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!